Із цього відео ви дізнаєтесь, що робити, коли нічого не хочеться. Так склалося, панове, що за мільйони років розвитку людства корпорація під назвою «Природа і еволюція» створила такий механізм, який чітко визначає, в тому випадку, якщо мозок людини, який керує їм життям, не отримує відповідних речовин, в даному випадку це гормони, то він, ну хоч ти відрами землю їж, але нічого робити не буде. І тому такій людині, окрім отримання миттєвого задоволення і збереження свого життя, більше нічого не світить. Ось чому цей механізм і пояснює, якщо у людини немає бачення свого майбутнього, то у неї немає ніякого бажання щось робити, і тому вона живе в апатії і депресіях. А от якщо у неї є таке чітке бачення свого майбутнього, то це дає їй радість, бажання і сили для нових перемог і звершень. І для того, щоб це відео не було дуже довгим, то ось в цьому плейлисті я розмістив відео, які пояснюють необхідність наявності мети в житті кожної людини. А ось в цьому плейлисті я розмістив відео, які частково пояснюють, як мозок керує життям людини. А от якщо ви бажаєте, щоб я відзняв ролик про те, як ті або інші гормони можуть підвищити ваш рівень життя, то напишіть про це в коментарях. А особисто ви як вважаєте, що заважає людині бачити своє майбутнє?